Мистецтво, що рятує. Благодійний марафон провели в Ужгороді у п'ятницю, аби зібрати кошти на лікування волонтерки Євгенії Напуди та на потреби воїнів АТО. Для гостей свята організатори підготували багато цікавинок – від пісень та віршів до майстер-класів з танців. Також відвідувачі могли скуштувати різні смаколики і придбати оригінальні вироби у стилі хендмейд.
Навіть мінлива погода, яка нависає над Ужгородом вже кілька днів, не налякала місцевих волонтерів та не завадила їм влаштувати справжнє свято. На благодійному марафоні «Мистецтво, що рятує» гостям пропонували різні розваги. Найбільшу кількість відвідувачів приваблюють дві локації. Перша – безпрограшна лотерея. Тут кожен щасливчик, адже гарантовано отримує оригінальний приз.
Вона коштує всього п'ятнадцять гривень, це не так багато, це завжди можна пожертвувати, але натомість людина отримає дуже багато емоцій, тому що у нас представлені призи, які виготовляються своїми руками. Майстрині вкладають в них, ну, не тільки час, але й свою душу, як то кажуть. Також у нас є дуже багато сертифікатів.
Інша ж локація манить відвідувачів ароматами смачних страв. Меню волонтерської кухні приваблює не тільки розмаїтістю, а й оригінальністю.
У нас є там дуже багато смаколиків різноманітних. Це від кольорових блінчиків до цікавих вареників, зокрема із маком є у нас. Є млинці з соленими начинками, це йдуть м'ясо, творог солений, є солодкі із всілякими джемами, іншими, із яфинами, і всілякими іншими начинками. Є хедмейдівські пряники, печиво, купа лимонадів, все власного нашого ведмежого виробництва.
Долучились до благодійного заходу і колеги Євгенії Напуди з обласної бібліотеки. Тут у них окрема локація. Роблять те, що вміють. Відвідувачам свята пропонують книги за символічну плату.
Ми дуже давно з нею працюємо, дуже яскрава, цікава особистість, особа, жінка, подруга, колега. Багато слів можна про неї говорити. Ми пропонуємо книги. Це різного плану книги, різного характеру, художня література, пригодницька, для діток є книжки, також популярні видання. І кожен може зайти, вибрати на свій смак книжку, яка йому буде цікава.
Під назвою і своєрідним гаслом заходу «Мистецтво, що рятує» організаторам вдалося зібрати багато різних людей, яких об'єднала благородна мета.
Це дуже символічно, тому що ми якимось чином всі дотичні до мистецтва. І справді ми можемо своїми силами, вкладаючи свій час, свої сили, кошти, хоч, можливо, навіть мінімальні, але врятувати комусь справді життя або допомогти його зберегти.
Та я не зможу, не пробачу тебе, Благаю, відпусти, хіба не цього ти хотів?
Благодійний захід «Мистецтво, що рятує» спрямований на допомогу нашій колезі, волонтеру Жені Напуді, яка бореться із важкою хворобою, але я вірю, що вона переможе, тому що дуже багато людей долучається і фінансово, і молитвою до підтримки Жені. І просто хочеться влаштувати свято нашим ужгородцям, гостям міста.
Половину зібраних на марафоні коштів безпосередньо передадуть на лікування Євгенії Напуди. Іншу частину традиційно спрямують на підтримку закарпатських військових в зоні АТО.